Пішохідний міст Ужгорода – його візитівка. З нього відкривається чудова панорама на обидва береги Ужа. Звідси можна спостерігати неповторні ужгородські заходи сонця. Історія мосту починається ще з часів війни.
Ну, діло в тому, що до війни мост мав трошки інший вигляд. На ньому були арочні металеві ферми. Ви це можете побачити на старих листівках. І після війни мост поміняв свій вигляд. Я не думаю, що його можна вважати історичною пам'яткою, але він, в принципі, вже також є візитівкою нашого міста. Ви знаєте, що там закохані розміщають от свої оці замочки.
Однак сьогодні пішохідний міст потребує ретельного догляду. Після численних паводків найбільше зруйнувалася нижня частина споруди. Незначні пошкодження є також на тросах та асфальтному покриві. Однак в архітектурі запевнили, що за висновками столичних фахівців, які перевіряли міст, його визнали не аварійним, а таким, що потребує тільки часткового ремонту.
Комісія, в принципі, дала заключення, що аварійної ситуації з пішохідним мостом ніякої немає. Так, є певні будівельні роботи, які необхідно виконати, щоб привести його до повного ладу, але тим не менше ті катастрофічні картини, про які дехто говорить, не відповідають дійсності.
Олександр Шеба також сподівається, що цьогоріч у бюджеті знайдуть кошти, аби розробити планову документацію і почати капітальний ремонт мосту, який відвідують мільйони туристів.